Сьогодні з нами на прямому зв'язку Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, я вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні вночі країна-терорист знов завдала ударів по Україні. Ви знаєте, знищено було 13 крилатих ракет «Калібр», одна керована авіаційна ракета Х-59, 23 ударних БПЛА «Шахед». А ми знаємо з вами, що більшість ударів було націлено саме на Одещину. Я бачу, що не дає їм спокою Одеса. А тут питання буде таке. Скажіть, будь ласка, чому саме Одещина? Це відповідь на Кримський міст, чи це Росія так закриває зернову угоду?
Ну, їм приводів бити по Україні і так вистачало, вони без приводу взагалі били. А Кримський міст, звичайно, їм дуже дошкуляє, тому що це ж не перший удар по Кримському мосту. Пам'ятаєте, перша спецоперація СБУ була ще коли там півроку тому, коли там вибухнув цей міст, потім було визнано, що це була спецоперація. Зараз наше шановне СБУ нічого не коментує в стилі ми не підтверджуємо та не спростовуємо. Хоча надводні дрони, вони застосовувались вперше ще трохи менше року тому по бухті Севастополя. Тоді для того, щоб чітко було зрозуміло, що Україна ніколи не має стосунку до цього, було злито якраз відео з цього надводного дрону, якраз один із збігом обставин на офіційному твіттері СБУ. І тому це, звичайно, що їм дуже дошкуляє. Сьогодні прилетіли, ми бачимо по цьому диверсійна діяльність по складах в Керченському районі, що вони були змушені перекривати трасу Тавріду, так звану. Тобто, звичайно, що цим дуже дошкуляє, це правильно, тому що перенесення війни на територію Російської Федерації або підконтрольні території, тимчасово підконтрольні території України, це питання безпеки нашої держави, щоб ворог відчував війну скрізь. Стосовно Одеси, там декілька цілей. Звичайно, це пов'язано з зерновою угодою, так званою. Дивіться, Росію викинули ж з зернової угоди фактично ще з жовтня минулого року. Вони теж намагалися, до речі, тоді ж вони жалілися і вимагали від України не чіпати Чорноморський флот Росії. Ну, якраз після атаки на бухту Севастополя. Тоді їх викинули, вони півроку терпіли, ковтали, як вони говорять, втиралися, тому що Туреччина фактично взяла на себе зобов'язання охорони цього зернового коридору. А тепер вони вирішили підвищити ставки і знову вже офіційно заявити, що вони начебто виходять з зернової угоди. Але подивимось, наскільки їм це вдасться, тому що Одним з бенефіціарів є не тільки країни Африки щодо зерна, а й Китай, який публічно висловився, що їм цікаво, щоб вона продовжувала. Тому я думаю, що вони будуть змушені все рівно повертатися до зернової угоди. Поки що Туреччина не оголосила, що вона готова брати під охорону ці суда. Так, подивимось, вони поки що вагаються, я думаю, що торгуються, в тому числі, щоб їм більше, в тому числі або Китай дав яких плюшок, або Сполучені Штати Америки, або росіяни і так далі. Вони поки що тут вагаються, але удари по Одесі якраз з цим пов'язані. Тому що ударили по зерновому та олійному терміналу. Якщо не помиляюся, там зараз пожежа. Вони і до цього, в принципі, били, але на деякий час припинили. Тому тут повинна бути тиск і дипломатичний, в тому числі з боку Китаю, в тому числі тому, що ж говорю, зерно в основному пішло ж в Китай, 4 мільйони тонн. А проблема зерна і продовольства в тому, що ти його на заводах не виробиш. А люди хочуть їсти навіть в Китаї 3 рази на день. А ціни, коли зростають ціни на продовольство, це підштовхує інфляцію, народ починає незадоволеним. Я думаю, що це не подобається комуністичній партії Китаю, що створюється така ситуація. Росія хоче в обмін на так звану участь своєї в зерновій угоді, де вони їй не потрібні, створити прецедент зняття санкцій з них. Тобто зняття санкцій з Россільхозбанку, так, щоб його підключили до SWIFT, щоб вони самі почали експортувати зерно, в тому числі вкрадене з українських територій. А для того, щоб створити нову залежність світу від вже продовольства, тому що питання залежності від нафти та газу, воно відпало, воно вже такої залежності немає. Вони намагаються створити новий гачок для того, щоб підсадити світ.
Угу. А тут треба зрозуміти, наскільки Захід прогнеться і під ті умови, які Росія висуває. Це я маю на увазі про Россільхозбанк і про зняття санкцій, і про підключення до СВІФТу, тому що я так розумію, що Росія буде торгуватися.
Ну, буде турбуватися. Тут, знаєте, НАТО так та Заходу нарешті слід припинити жувати шмарклі, заводити в Чорне море конвой НАТО, показувати, що вони є взагалі притомні. Можна під'єднувати країни, які не є членами НАТО, але теж зацікавлені в продовольстві, ну, наприклад, Єгипет. Для того, щоб показувати, що вони серйозні пацани і готові давати відсіч країні терористів. Тому що поки що за всіх віддувається тільки Туреччина.
Так, нам, звичайно, було б дуже вигідно, якщо все ж таки існувала формула зернової угоди, в якої не було б Росії. Ну, по-перше, це такий крутий ляпас по тій ботоксній фізіономії, а ну і по-друге, це б світ просто побачив, що Просто така реальність існує. Але я от читаю, що Турція, Блумберг повідомляє, навряд чи підтримує Україну в зерновій угоді без участі Російської Федерації. Тобто, розумієте, тут ми 100 разів вже віддавали компліменти Ердогану, що він потужний, що він ні з ким не рахується, але все ж таки я так бачу, що він не хоче втягуватися у це протистояння. А ви як бачите?
Ну, це торгівля. Це торгівля, він підвищує власне ставки. Думаю, Заходу щось теж буде вибивати, що якщо він візьме на себе керування цією операцією, з Росії щось буде вибивати. Ну, він захищає свої інтереси, тому що Ердоган все ж таки президент Туреччини, не президент України чи іншої країни. Він хоче витиснути з війни в Росії з України максимум прибутків для власної країни. Як він робив з НАТО? Ну, дивіться, витиснив вже з НАТО в обмін на згоду, вступ Швеції і отримання і зняття ембарго на постачання зброї, отримання F-16 від Сполучених Штатів Америки, преференції зараз буде витискати з Європейського Союзу щодо торгівлі, і різко забув про те, що з чого все починалося. Раптом питання курдів, які прихистила у себе Швеція, чомусь знято з порядку денного. Хоча це теж болюче питання для Туреччини. Але тут, знаєте, тут питання вчитися треба, як себе поводити в цьому світі.
Ну, та ізбушка на курячих ніжках, Ердоган мається на увазі, яка розвернулася вже до Путіна задом. Ну, ми так це коментували, тому оці всі його дії, та і азовці, і потім те, що він підтримав Україну в НАТО і все решта. А потім Ердоган каже: чекайте, зараз у мене тут тур, але ось я там незабаром у серпні повернуся і все порішаю з Путіним, і все буде добре. Путін буде розмовляти, чи там все не так відбувається, як нам здається з боку?
Ну, дивіться, ну як, Ердоган в дійсності ставить Путіна на місце. Дивіться, він йому смачно плюнув, коли випустив азовців. Упевнений, що все ж таки він домовлявся, що азовців будуть тримати до кінця війни. Як його запитали, чого ви випустили азовців, ну він сказав, ну, Зеленський попросив, я і випустив. Через що в Росії істерика, звичайно, сталася. І дивіться, Ердоган же не їде до Путіна. Він одразу ж йому призначає, забиває стрілку у себе на території. Якщо говорити <laughs> розмови пацанів, яким є і Ердоган, і є Путін. Я думаю, що Ердоган більш такий ще пацан з більшими яйцями, який показує, хто тут домі господар. Ти приїжджай до мене з розмазаним моєю слюною обличчям, і ти змушений будеш приїжджати, а не я до тебе в Сочі. І ми тут ще поговоримо, хто тут.
А, до речі, Тарасе, Перепрошую, перебиваю вас. Оце турецьке гельбурда, іди до мене. Воно дійсно може відбутися? Ви бачите фізичний приїзд Путіна в Анкару?
Ну, я думаю, що він побоїться приїжджати, і я не вірю, що він так зробить, тому що різні можуть статися ситуації, тому що Ердоган же така, як знаєте, цей Гіркін Стрілков теж говорив, ти ще поїдь до Ердогана, потім виявиться, що Ердоган передумав і він вирішив підтримати Гаагу там, да. <laughs> Так що, і що видасть тебе ще Заходу там, в обмін на свої плюшки. Тому що там він може захищати власний інтерес. Ну, я не вірю, що він віддасть, але я сумніваюся, що Путін приїде. Він просто забоїться.
Знаєте, у цій ситуації зерновій угодою мені дуже лячно дивитися в перспективу, якщо ця угода все ж таки піде в історію, як сказав Ердоган, там за лапками він сказав, як політичний успіх, піде в історію. Тому що якщо світ злякається і не вирішить це питання з формулою обов'язково з Україною, то на нас чекає через рік, наприклад, формула, в якій про нас взагалі не буде йтися, і світ знайде якісь нові джерела для постачання зерна.
Ну, а чого вони зараз ще не знайшли? Ну, значить, проблеми існують. Продовольство, це, знаєте, це не виробництво на заводах, так? Його емісію грошей не вирішиш, його треба вирощувати. Знаєте, ціни зростають, і це дуже багатьом не подобається. Ну, дивіться, в дійсності зернова угода – це більше проблема світу, а не України. Давайте будемо відверті, тому що для України продовольства вистачить. України більше слід зараз орієнтуватися на переробку зерна, розвивати нові галузі для того, щоб їх експортувати по суходолу, наприклад, а не такі великогабаритні вантажі для того, щоб...
Це через Дунай ви маєте на увазі? Румунія, Болгарія, оце?
Да, ну через Польщу, це інше. Це, ну, поклавши руку на серце, це не наша проблема.
Угу.
Вони цинічно до світ до нас цинічно ставиться. Так і Україна може цинічно ставитись. Це ваша проблема. От ви
Але, Тарас, да.
транснаціональні корпорації сіяли тут зерно, сіяли, викупили. Напружуйте свій зад, так, і йдіть і вирішуйте зі своїми урядами. Штурмуйте Байдена, там, да, давайте запитуйте, нехай посилає країни НАТО ці кораблі. Ми-те тут до чого? От серйозно, по-хорошому, ми-те тут до чого? Ми так, Україна і так платить велику ціну за цю війну. А ми то що повинні так страждати і переживати те, що ви не можете організувати безпеку судноплавства. А безпека судноплавства – це один з Наріжних каменів взагалі світової торгівлі. А Росія порушує безпеку судноплавства. Так що вперед, напружуйтесь і давайте ворушіть своїми ногами, руками та іншими. От
Кораблями у Чорному морі. Так виходить.
кораблями, так, військовими кораблями і так далі.
Ну, тобто світ має дати вже тоді такий діагноз, що Чорне море захоплено піратами.
Розмовляйте
І тоді вже вживати такі заходів. Але, Тарасе, коли ми говоримо з вами про те, що ну, нам, в принципі, так Україні воно і байдуже, ні, є певні такі, знаєте, шляхетні цілі, там люди голодують, треба нагодувати їх. Але
А у нас люди вмирають, у нас люди вмирають.
у нас.
Дякую. Там, знаєте, ми повинні розуміти, давайте будемо нормально розуміти, що кожен в цьому світі любить тільки себе, дружить тільки за гроші або за необхідності. Всі ці розмови про цінності і цю туфту, яку нам розповідали, ми бачимо, як вони дотримуються, так? Тому це, знаєте, безпека, люди гинуть. У нас тут сотнями люди в день гинуть, так? І, в принципі, всім плювати, коли це африканські, вибачте, маріонетки Кремля приїжджають, давайте віддавайте. Це не наші проблеми, те, що у вас ціни зростають. Це ваші проблеми, що у вас ціни зростають. Створюйте фронт, тисніть на Росію, ворушіться з Китаєм, нехай робиться щось це. Не треба, якщо знесуть ваші уряди, це ваші проблеми, а не наші проблеми. Те, що там будуть заворушення, це не наші проблеми. У нас своїх проблем вистачає. Так що вирішуйте, а не, знаєте, не робіть Україну тут винуватою в чомусь ще.
Так, ми маємо дуже уроків багато винести, і ви щойно сказали про один з них, про те, що треба ставати сильними, ставати тим, з ким цікаво і хочеться товаришувати. Це, в принципі, як і між нами, між людьми у побуті. Та? Ми всі хочемо мати навколо себе сильних людей, людей, які нам можуть бути корисними. Давайте, ну, правда говорити, люди так обирають своє коло.
А не нитиків, да, за якими треба ще щось допомагати. Навпаки, треба, ну, знаєте, світ і досвід Ізраїлю і України показує, що світ полюбляє сильних і крутих пацанів, які вміють себе поставити на районі. Як в таких випадках, що говорили одні з діячів із Ізраїлю, краще отримувати ноти протесту, ніж телеграми зі співчуттями.
Абсолютно. Дуже класно сказано. А, знаєте, ми говоримо зараз про такі речі, а хочеться ще й давайте ми вже зачіпимо з вами ту заяву, яка з'явилася нещодавно від Арахамії, та, коли він прокоментував ті всі скандальні тендери. І я так розумію, наскільки я пам'ятаю, це суспільство скоріше відреагувало спочатку, да, журналісти, а вже потім ми вже бачимо, що вже і можновладці роблять якісь заяви. Проект був зроблений в серпні Так, чекайте, де його заява? Так, ой, щось я, ну, да, не буду так. А, ні, знайшов. Давид Арахамія звернувся до влади українських міст через скандальні тендери. Цитата. «Вважайте це останнім попередженням. Якщо ви не зупинитесь, не припините витрачати гроші на предмети не першої необхідності, на те, що аж ніяк не наближає нас до перемоги, то парламент внесе законодавчі обмеження на період воєнного стану», сказав він. І отут у мене теж виникають питання. Давайте я почую вашу думку. Як ви ставитесь до цих тендерів і до цієї заяви?
Все, що може почекати мінімум один рік, один-два, не повинно фінансуватися. Тільки оборона, фінансування в ракети, власну зброю, дрони. Росіяни не сплять, вони реально будують велику промисловість, вони реально готові нас атакувати. Восени взагалі може прилітати не 50 шахедів, наприклад, раз на 2 тижні, а 50-100 шахедів щоденно. Так, що ми будемо робити? Дивитися на це тендери, на дороги та іншу туфту, яку у нас фінансується. Це повинно бути централізоване рішення уряду по секвестр бюджету, так, щоб не фінансувати всяку туфту, озеленення, комунальну техніку, яка може спокійно почекати, спокійно може все почекати. Зараз зброя, зброя, ще раз зброя. Фінансування тільки туди повинно зараз іти. Все, що знов-таки, дорога може потерпіти, без ямкового ремонту спокійно, що по ній можна поїздити рік-два. І не треба перекладати, знаєте, там барабани закупляти, там бруківку перекладати по 100 разів і так далі. Я вважаю, що правильно, що народ обурюється, тому що ми повинні розуміти, що без тиску на цих, ну, потвор, у мене інших слів немає. Вони будуть красти і красти без нашого тиску. Ми повинні задавати запитання, порушувати. Я у себе на Фейсбуці постійно про це порушую. Це є вже такі, знаєте, не грантажери, які там один раз щось спіймали і там носяться з цим, поки грант не звозили. Є люди, які копають над цим. Я постійно все в Фейсбуці репощу, які системно бачу, що відбувається на тендерах. І хочу сказати, це дає результати. Коли ти скаржишся, вони починають скасовувати. Але це системне рішення уряду повинно бути, яке нарешті повинно займатися будівництвом військової економіки, розширювати держзамовлення, так, давати українським виробникам, в першу чергу, максимальну кількість завантаження, тому що Захід не буде давати нам зброї. Ми повинні це розуміти, щоб бити по території Російської Федерації. Тільки туди все спрямовувати, все інше може спокійно почекати.
Абсолютно. А просто коли з'явилося оце повідомлення, як голова там, я не знаю, я не пам'ятаю, якого вже міста, який брав собі гроші на відновлення стадіону, ви пам'ятаєте, так? Я, в принципі, знаєте, з одного боку, так, мене це обурило, коли він каже, що ну це ж я для того, щоб наші воїни повернулися і там бігали, і займалися на майданчиках. Так давайте спочатку зробимо, щоб Воїни наші живими повернулися, і ті гроші треба віддати на дрон, бо кожен дрон – це збитий танк. Це так треба рахувати.
Ну, це показує, що гніда, просто гніда. У мене вже слів інших.
Але я хочу зауважити, Тарасе, знаєте, і тут я думаю, а це ж цей же голова, він же ж як це робив? Він подивився, вони ж між собою товаришують, там його товариш, такий самий голова, він бачить, що той взяв гроші. Він каже, а де ти взяв, що там відновив у себе там у громаді щось там. А він каже, так я подав заявку, мені дали гроші. І він, ви уявіть, він же ж перебуває в якому світі? Він думає, так у мене ж люди спитаються, а чого це у них в місті там то зробили, а ти нічого не робиш? І він теж йде, подає заявку і отримує гроші. Тобто він не краде, він, в принципі, користується можливістю.
Слухайте, це просто покидьок, який цинічно прикривається смертями наших людей. От на таких стадіонах людям треба говорити. Це стадіон коштує 100 життів наших воїнів. От так треба показувати. Або 1000 навіть, коли залітають дрони роями, які зараз активно виробляє Росія. Це просто ці гнилі розмови від маски про те, що хто повернеться. Наше завдання зараз виживати. Наше завдання, щоб кожне життя було збереження. Наше завдання – переносити війну на територію Російської Федерації. А це називається просто, знаєте, їсти своїх же воїнів, цвіт нації, який зараз гине на фоні. Тому що ти за рахунок їх житті, їхньої крові, ти просто зараз заробляєш гроші і розповідаєш казки. Тут інших слів більше немає, не треба це терпіти.
Ну, а добре, ну а сподіватися на те, що таке звернення навіть від Давіда Арахамії, що давайте там якось схаменемося, да, давайте там припинимо. Ну, мені здається, що це, якщо буде на словах, то це не припиниться.
Ні, це повинно бути секвестр, це централізоване рішення, воно давно вже повинно бути ухвалене. Заборона на фінансування, те, що не відповідає, конкретний перелік повинен бути робіт, заборонено не пропускати через казначейство чи через інші структури, які можуть це фінансувати. Все. Ви повинні розуміти, звідки з'явилися гроші у громад. У них же з'явилися гроші у громад від того, що це відшкодування, точніше, це податки від зарплат, армійських зарплат. У них з'явилися ці гроші. Це не зароблені гроші, це просто тому, що є купа людей, які там знаходяться, платять ці податки. Тому в даному випадку чи є чітка повинна бути позиція держави, так? А народ повинен вимагати від держави достатньо жорсткими методами. Якщо ви не спроможні, якщо цей болванчик, вибачте, <clears throat> голова уряду досі не може організувати військову економіку, значить міняти на військового. Якщо ця непорозуміння Свириденка, розуму якої вистачає тільки лампочки вкручувати, нічого не може організувати військову економіку, звільняти, ставити військового, який спроможний це організувати, організувати логістику, організувати керування проектами і так далі. Тому що це терпіти вже не можна. Вже мова йде про виживання нації, а не про ці якісь там озеленення, коли коли-небудь повернеться. Так не повернеться. Отак не повернеться. І потім ми будемо дивитися на кладовище і знову потім згадувати, якісь гніди сиділи і крали.
Так, треба все ж таки визначитися, що все ж таки головне, а що може почекати. І, напевно,
Заводи, зброя, заводи, зброя. Все, іншого зараз нічого не повинно нікого турбувати.
страшенні гроші йдуть зараз на зйомки фільмів. Навіть, вибачте, я теж хочу, щоб там з'явився не той герб радянський, а з'явився нарешті тризуб. Але коли ти чуєш, скільки мільйонів це коштує, я кожного разу починаю рахувати, скільки це безпілотників, чи скільки це броніків, чи скільки. І це кожне ще одне врятоване життя. Це дуже, дуже, дуже важливо. І це треба зрозуміти, що то ми все зробимо, і кіно потім знімемо. Ну не зараз, правда?
Я не вважаю, дивіться, щодо кіно, це таке ще питання, пропаганда повинна бути. Ну, знаєте, навіть за радянських часів кіно знімали. Це потрібно, але правильної спрямованості, не розважальне, там якісь там санаторії, незабудка. Ви що, знущаєтесь? Ви реально знущаєтесь те, що ви хочете знімати? Тобто серіали можна і не знімати, є купа старих серіалів поставити в ефір, так, які назнімали вже купа за нульові. Можна без цього обійтися, якщо не що, без нового не переживете. Щодо патріотичного кіно, воно повинно бути тут без щодо ЗМІ,
Обов'язково. Це так. Пропаганда має бути. Вибачте, погане слово, але ми розуміємо, про що йдеться.
да, це міфи, це правильно, воно повинно існувати. Щодо тризубу і інших, я вважаю, що це може почекати. Воїну, який зараз гине в окопі, байдуже, який там герб чи тризуб знаходиться. Це імітація великої діяльності. Знаєте, це ми тут бачимо, комусь некомфортно в Києві. Ну, поїдь зараз в окоп, побудь і зрозумійте, що їх турбує. Їх турбує, що на них летять безпілотники, і вони не можуть захиститися. Або вони не можуть знищити батарею, тому що не вистачає безпілотників або зброї, яка нам потрібна. Тому я вважаю, що це все може спокійно почекати, і це піар на крові. Тим більше приватні компанії починають тут обурюватись, розповідати, що це наші гроші. Ну ви теж повинні з головою дружити і розуміти, куди зараз інвестувати гроші. Я вважаю це гнилим піаром, по-іншому у мене слів немає.
Добре. Ну, ми намагаємося піднімати цю тему, і я впевнений, що багато наших глядачів зараз на нашому боці теж розуміють це. І головне, щоб це зрозуміли ті, хто, можливо, це ще досі не зрозумів. Все ж задумайтесь і зробіть висновки. А я вам щиро дякую за ваш час, який подарували ви нам і нашим глядачам. Нагадаю, з нами на зв'язку був Taras Zahorodniy, політолог. Я бажаю вам гарного настрою і здоров'я. Побачимось в наступних ефірах.
Дякую, до побачення.
Дякую.